Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Продовжуємо відео по ремонту і модернізації мого трактора Т двадцять п'ять. Придбаний двигун дізельний КМ триста вісімдесят п'ять В Т Донфен заказував. Він на п'ять тисяч дорожче, кажуть, якісніший, ніж тата. Ну, а по бірочці не вказано, що він донфенговський. А отак. Ну, який прислали, такий прислали. Такий будемо робити. Значить, двигун трьохциліндровий з водяним охолодженням. Також у комплекті заказав до нього і радіатор, вихлопну трубу. Воздухоочисник буде штатний від Т двадцять п'ять, потім, коли виставлю, буду присоєдиняти. Що зроблено? Значить, заказував вже окремо, бо не було у наявності корзину щеплення на цей трактор. Вислали мені під діаметр диска тут тридцять, триста міліметрів, тридцять сантиметрів. Ага, вислали мені таку корзину, але трошки не вийшло кріплення, не совпадало. Значить, прийшлось мені просверлити отвори у, у цьому у маховику, нарізати різьбу і зробити, і зробити кріплення до нього. Значить, під цей, під цю корзину щеплення і вижимний диск якраз підходить, якраз підходить фередо із Жигуля. Тому зроблений, чи буду робити, буде робитися первічний вал із двох частин. Передня Жигульовська, щоб заходило якраз у диск сюди, а друга частина із Т двадцять п'ять. Тоді буду з'єднувати. Тут же ж кріплення до первічного вала коробки передач. Так що оце таке зроблено. Далі зробив, бо був відсутній фільтр грубої очистки палива. МТЗовський, наверно, зробив кронштейник до нього, прицепив шлангочку. Тут теж переробив, бо був на, на дванадцять, наверно, на чотирнадцять болтик теж переробив. Також поставив ен ша десять гідросила, це правосторонній, а тут лівосторонній, ну це і у мене на Т двадцять п'ять. Так дешевше, чим куплять ті китайські. Трошки, звісно, поморочився із кріпленням. Привід чотирьохшліцовий підходить у них повністю, а на плиті прийшлось трошки розсверлити посадочне місце, ну і кріплення до самої плити теж там трошки не совпадали. Таке, що, таке, що зробиться, чи зробилося вже. Що далі? Заказана переходна плита кріплення, щоб оці посад... сідало, ну, кріпитиметься до неї двигун на оце посадочне місце, на оцю заточку. І також ось сюди, до цієї запчастини Т двадцять п'ять переходної, що колокол називають, теж тут ось по цьому діаметру заточечка нарисована. Тоді виміряв діаметр, на якому просверлені отвори кріплення. Должны мені зробити міточки. Отака робота проводиться. Також заказаний сюди переходний підвижимний подшипник, заказаний переходний кронштейник, який буде з'єднуватися з цим. Такі роботи заплановані і проводимо на даний час. Це поки все. Всім миру, добра, благополуччя. Слідкуємо далі, підписуйтесь на канал. Думаю, буде цікаво.